Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Як відновити інтимні стосунки після поранення? Ініціатива для ветеранів та війни та їхніх сімей започаткували активісти-психологині з Вінниці. Про психологічну, емоційну та фізичну допомогу ветеранам, їхнім дружинам та сім'ям, а також про важливість налагодження подружнього життя в умовах війни говоримо сьогодні. Гості студії – організаторки проєкту цієї ініціативи «Як відновити інтимні стосунки після поранення», клінічна психологиня, коуч, психологиня-сексолог, військова психологиня, лауреатка рейтингу ТОП 100 успішних жінок Наталя Саврацька та сімейна психологиня-сексолог Тетяна Коновалюк. Вітаю!
Вітаємо!
Вітаємо!
Розкажіть про ідею створення такої ініціативи «Як відновити інтимні стосунки після поранення».
Під час війни люди переживають глибинні кризи. Якщо, наприклад, були проблеми зі здоров'ям, то на фоні сильного стресу самопочуття може погіршитися. Схоже питання із ментальністю. Якщо попередній життєвий досвід людини був складним, війна підіймає на поверхню минулий біль та множить його на війну. Це позначається на всіх сферах життя, в тому числі на близьких та інтимних взаєминах з партнером.
Ну і відповідно ви так це все розказали, але от це ж не просто працювати з сім'ями, з військовими, які мають такі проблеми. Як виникло саме так, що ви будете працювати над цим глибше, можливо, з більшою кількістю?
Сексуальне здоров'я та близькість дозволяють відновити, налагодити та зміцнити стосунки, які приносять задоволення, комфорт, злагоду та емоційну підтримку в сім'ю. В результаті цього родини, сім'ї, маючи емоційну та фізичну складову, покращують своє здоров'я та стосунки з рідними людьми.
Тобто суть цієї ініціативи саме праця з ветеранами війни, з їхніми родинами, для того, щоб не лише на фізичному, в першу чергу на психологічному, так, рівні, емоційному, ментальному.
Так, ментальному, емоційному, так.
От, на вашу думку, в чому актуальність саме зараз цієї такої ініціативи?
Враховуючи ситуацію, яка склалася, ми з моєю колегою проговорили це все, маємо запити і створили таку ініціативу.
Маєте запит? Угу.
А взагалі, як війна вплинула на інтимні стосунки в подружжі, в сім'ях військових, загалом українських сім'ях?
Так, хочу зараз зупинитися на такому понятті, як стосунки на відстані. Тому що воно зараз дуже актуальне від того, що війна розділила багато пар. Поки один з партнерів боронить Україну, інший з партнерів все ж таки піклується в тилу, піклується про дітей та добробут. І яким би не було між ними кохання, все ж таки війна накладає на себе такий відбиток відстані, і тоді відбувається страх за партнера, тривога, все ж таки нерозуміння майбутнього разом, а також сум за поцілунками, сум за обіймами. І це також може впливати на стан закоханих і псувати такі взаємини. Дуже багато людей отримали травми. Це травми як черепно-мозкові травми, як травми спинного мозку, як посттравматичний синдром, як ортопедичні травми, ампутації та травми статевих органів. І часто ці діагнози можуть створювати дуже труднощі у збереженні близькості, так як пріоритетом все ж таки завдання стає прийняття травми. І однак знання та відвертість взагалі між парою і партнерами, вирішення цих питань, а також відкритість один одному, вони допомагають проживати моменти та відтворювати близькість. Однак важливо пам'ятати і зрозуміти, що кожна людина та кожна родина по-різному реагує на травму. Тому інтимні стосунки, звичайно, відновити буде важко та складно. І тому, коли виникають питання гострі в таких людей, тому я раджу звертатися все ж таки до фахівців.
Власне, коли потрібно вже точно звертатися до фахівців, а не надіятись на власні сили, коли є такі дзвіночки тривожні, що потрібно на них звернути увагу.
Так, коли партнери не можуть відкритися та обговорювати свої потреби, тому що першочергово перед ними стоїть травма. Тому звернення до нас, наша допомога та підтримка як фахівців просто необхідна для налагодження емоційного та фізичного здоров'я. Вони можуть вирішити це одноосібно, чи чоловік, чи дружина. Вони можуть це вирішити спільно і донести свою думку один до одного, і ми їм в цьому допомагаємо.
Власне, у вас вже є перші звернення, так? І кого більше? Чоловіків, жінок?
Так, перші звернення вже є, це відбувається конфіденційно і з урахуванням психофізичних потреб людини. І зачасту зараз загалом це чоловіки.
Чоловіки перші приходять, так?
Так.
Але вони приходять Це ті чоловіки, які мають певні вже травми, так?
Так, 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 ветерани, так.
Після війни ветерани, власне, війни. А скільки вже таких звернень було?
Ну, дивіться, це все ж таки інформація конфіденційна, тому що ми не можемо розголошувати це.
Ну, принаймні, там учасників цієї ініціативи більше десятка, до десятка, більше десятка.
Так, більше десятка.
Як відбуваються такі зустрічі? Ви кажете, що це конфіденційно, це індивідуальні, це групові заняття.
Так, це індивідуальні, ні в якому разі це не групові заняття, да? Це по індивідуальному запиту людини відбувається. На цих консультаціях ми підбираємо адаптацію та модифікацію допомоги у налагодженні все ж таки такої суспільної і повсякденної діяльності, включаючи сексуальну активність, відповідно на основі аналізу завдань. Таке індивідуальне заняття або консультація, як би краще назвати, воно відбувається приблизно 40-60 хвилин. І це точно так же, якби по запиту, да, ці заняття з тривалістю стільки, скільки потребує цього людина.
Власне, якщо, ну, кожен випадок, звичайно, унікальний, але так, якщо узагальнити, то скільки таких зустрічей, як мінімум, потрібно, щоб хоч трошечки налагодити цей контакт?
Ну, починаючи з 10 зустрічей, а так взагалі процес цей тривалий.
Угу. Перших 10.
І ніхто не може якби визначити індивідуально, звичайно, час, да, тому що або одному з партнерів, або, можливо, навіть уже парі, коли звернулася пара, да, тобто це була сім'я, і там були ушкодження, травми, да, тому вже тоді, можливо, звертаються навіть обоє партнери для все ж таки налагодження емоційного та, в першу чергу, та фізичного контакту. І тут може бути багато часу на це, може бути багато спроб, може бути багато ускладнень, але все ж таки розуміння та бажання та цілеспрямованість, ну, дають хороші результати.
А чому на першому місці ви кажете емоційне? Поясніть для наших слухачів, для наших глядачів каналу Суспільне Вінниця, чому емоційний, психологічний йде на першому місці?
Ну,
Важіль такий.
ви ж розумієте, що, наприклад, да, якщо в людини є емоційний зв'язок, тобто це є симпатія, це є розуміння, це є взаєморозуміння, допомога, а також взагалі загалом розуміння цієї ситуації, і люди хочуть бути разом, оце емоційність, а потім йде вже фізична сторона, це вже як підкріплення. Да, воно нікуди не дівається, це є потреба. Але коли немає емоційного такого зв'язку, все ж таки теплого, коли, наприклад, в людей щось не виходить і вони підтримують, а це емоційна сторона в першу чергу, да? От, тому тоді, ну, все ж таки налагодження без емоційного зв'язку, от такого, це, ну, людина якби як самостійна одиниця.
Ви сказали про тривалість занять, що це близько години. А на які аспекти найбільше звертаєте увагу, щоб допомогти вашим клієнтам?
Ну, дивіться, я вже як говорила про те, що є адаптація і модифікація, тобто це в залежності від індивідуального запиту, тобто ми вже бачимо, що може людина, да? Що вона вже за цей час, можливо, була реабілітація і, можливо, вже відновилося, що, да?
Пропрацювала.
Пропрацювала, звичайно, да, і ну, відштовхуємося від запиту, що потрібно. І ми вже потім вже як спеціалісти дивимося, що в даному випадку краще би підібрати, щоб це було, ну, звичайно, з такими, може, не відразу такими вже прогресами, да, але для того, щоб людина почала відновлюватися менш все ж таки травматично.
Існують такі платформи онлайн в інтернеті, щоб мати такі зустрічі, чи краще звертатися, власне, на індивідуальні консультації?
Ні, краще все-таки на індивідуальні.
Платформи взагалі такі існують, але для ветеранів поки що ще таких немає.
Ви вже відчули перший фідбек, побачили якісь перші результати?
Коли приходять і вони кажуть, да, Боже, ми зрозуміли, ми робили це не так, після вашої консультації ми зрозуміли підійти, що треба підійти до цього питання по-іншому, і у нас все вийшло, все виходить, і ми бачимо ці очі, і коли вони приходять і тримаються за руку, це вже теж, коли вони приходять по одному, це один захід в кабінет, а коли вони приходять разом, тримаються за руки, підтримують один одного, звичайно, ми це дуже цінуємо.
Угу.
Так як це було взагалі спочатку на відстані, а потім, наприклад, да, коли вже під час травмування от чоловік повертається в сім'ю або жінка повертається, один з партнерів в сім'ю, тобто це відбувається взагалі навіть на такому етапі, як інтимні побачення. Це є такий етап, як інтимні побачення. Оце те, що сказала пані Наталя, це навіть тримати за руку.
Але ж, кажуть, відстань перевіряє, час перевіряє почуття, чи це не в цьому випадку?
Це не в цьому випадку, і все ж таки, да, відстань, так як я вже говорила попередньо, вона як коли в людей були оці почуття, вони можуть перевірити.
Ні.
Але коли в людей все ж таки поверхневі були ці почуття, але з часом згасають вони, і вони охолоджуються, і коли люди не бачать один одного місяцями, не чують, вони все ж таки відбивають, от відстань відбиває все ж таки відбиток на взаємини і на стосунки людей.
<clears throat> Є такі пари сімейні, які, власне, не були фізично травмовані, але мають якусь психологічну таку, ну, бар'єр психологічний, психологічну стіну, яку неможливо подолати. Коли їм варто звертатися до вас по допомогу, чи ви також допомагаєте таким сім'ям?
Звичайно, ми допомагаємо і таким сім'ям, і такі звернення є. Як пані Тетяна сказала, це той перший емоційний аспект, коли вони мають знову перший дзвіночок, коли вони мають звернутися до нас.
І перший дзвіночок.
Коли їхні емоції, вони не розуміють, що сталося, де кохання, воно є, його немає, де ця близькість. І тоді, да, вони
Ну і для того, щоб далі зберегти відносини.
так.
Але, власне, чи бувають такі, можливо, випадки, коли одна сторона не бачить проблеми, а інша бачить? Чи можлива тоді взаємодія, успішна взаємодія?
Так, такі випадки також є. Ну, як ви знаєте, що одноосібна, однодієва дія – це не є повноцінна дія.
Власне, потрібно, щоб обоє зверталися партнери, так?
Якщо це люди вирішили все ж таки долати взаємно і разом підтримувати, бо вони хочуть бути разом, тому це є, ну, дуже результативно. Якщо це, звичайно, є відновлення одного з партнерів, бо точно так же це може бути, да? Це є людський нормальний запит, що людина хоче відновитися, але вона поки що не знає, не оприділилася, що вона хоче, да? Чи вона хоче подальших стосунків, чи вона хоче окремо жити, чи і є інші аспекти, щоби такі більш глибокі, які людина, розуміючи травму, вона не хоче обтяжувати іншу людину. Це також є глибина травми. Тому тоді все ж таки ми дивимося по індивідуальному запиту людини.
Яка тривалість вашої ініціативи, з ким ви співпрацюєте?
Ну, наразі ми співпрацюємо самі з собою поки що. У нас є ідеї, ми їх будемо втілювати в життя і прийдемо до вас знову, розкажемо вам.
І далі будемо залучати людей.
Да.
Власне, тривалість такої ініціативи є обмежена в рамках часових чи ні?
Ні, немає.
Немає. Скільки запитів, стільки вона буде тривати.
Стільки запитів, стільки ми будемо, да, стільки будемо працювати.
Насамкінець, що можемо сказати нашим слухачам, нашим глядачам Суспільне Вінниця про те, якщо вони переживають зараз якісь труднощі, якісь емоційні, психічні, фізичні, чому їм потрібно звертатися?
Попри всі військові дії, які відбуваються в нашій країні, сексуальні потреби та бажання нікуди не зникають, навіть після того, як людина пережила травматичні ушкодження. Навпаки, навіть самі зміни, які ви переживаєте, можуть відкрити нові можливості для вас і вашої близької людини. Ми, як фахівці, можемо бути відправною точкою для отримання відомостей та ресурсів про відновлення сексуальної активності та близькості.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про ініціативу для ветеранів війни та їхніх сімей, як відновити інтимні стосунки після поранення, який саме ця ініціатива реалізовується у Вінниці. Дякую гостям студії за розмову, організаторкам цієї ініціативи, клінічній психологині, коучу, психологині-сексологу, військовій психологині, лауреатці рейтингу ТОП 100 успішних жінок Наталі Саврацькій та сімейній психологині-сексологу Тетяні Коновалюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», також на соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!